У ефективного менеджера постійно ведеться аналіз роботи. Так от, вирішив я поцікавитися у комунального підприємства «Каштан», скільки перевезли вони комунальним автобусом пасажирів за місяць, скільки витратили коштів на пальне, на обслуговування, на заробітну плату і так далі. Надіслав запит офіційний, і закон вимагає протягом 30 днів, щоб підприємство обов'язково надало відповідь. Але минуло вже більше місяця, а комунальне підприємство, порушуючи закон, не надало мені відповідь на моє звернення. Ну, причина, я думаю, дуже банальна і проста, так як насправді ніхто не вів ніякого підрахунку, скільки було перевезено пасажирів, скільки було витрачено коштів, адже, ну, по факту воно нікому не цікаво і не потрібно. Звісно, логічніше було б провести аналіз, скільки за місяць було перевезено людей, наскільки це буде вигідно, і закласти тоді якусь певну там суму, скільки б коштував квиток. Але, ну, ефективні менеджери, або, як у нас люблять говорити, міжнародники, економісти дипломовані, на жаль, вони таким не займаються. Вони просто запустили автобус, який їздить, перевозить людей, витрачає кошти, а по факту, ну, ніхто ним не користується, він зачасту буває пустий. Ну, базарний день, там, звісно, хтось їздить ним. А так, по факту, возим вітер. Якось так. Не знаю, можливо, колись прийдуть інші люди, більш розумніші за нинішніх керівників, і, можливо, вони вже будуть якось оптимально ставитись до коштів бюджету та планувати.